Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео є коротким доповненням до сюжету «Спадок 49». Це навіть не доповнення, а дуже важлива корекція. Отже, минулого разу ми з'ясували, що означають слова «багата кутя», «щедра», «чорна» і «голодна кутя». Коли я їх розташовувала по колу календаря, то спиралася на загально прийняту інформацію, яка стверджує, що першу багату кутю варять на святвечір, щедру на щедрий вечір, голодну на хрещення. Але існує путанина, і різні джерела трактують по-різному, яку кутю вважати другою, а яку третьою. А якщо є такі нестиковки, то вони породжують запитання: як же все-таки правильно? Слово «кутя» означає кут я, тобто місце, де існую я. В календарі пращурів таких кутів було 4. Вони були позначені словами «Бог, людина, рай, пекло». Дні, коли треба варити кутю, зайняли в календарі пращурів ось таку позицію. Цю схему ви вже бачили в попередньому відео. Вона навела мене на думку, що один трикутник не зайняв своє правильне положення. Логіка підказує, що кожен сектор кола часу повинен мати свій кут. Кут, в якому варять кутю. А тим більше, що ліва нижня доля має назву пекло. Нечисть потрібно щедро задобрювати щедрою кутею для того, щоб пройти до сектору живих людей. На цій схемі чверть, позначена літерою Е, пуста, а в секторі людей, який позначений літерою У, одразу дві куті. Тоді я пригадала, що наші пращури найбільше поважали Святого Миколая. Його день перебуває в секторі кола, позначеному літерою Е, тому щедру кутю я перенесла сюди. І тоді все стало на свої місця. Ввечері напередодні 19 грудня готують щедру кутю і щедро задобрюють злих духів, і в той же час висловлюють своє бажання потрапити в сектор людей фразою «Ще б сонця, ще б ра». Через тиждень на святвечір 25 грудня готують багату кутю, Бога кут. Одразу може виникнути запитання, чому дату Миколая я взяла за старим стилем, а Різдво Христове за новим. Тому що зрозуміти, чому Вифлеємська зірка має 8 променів і що це взагалі таке, можна лише 25 грудня. В календарі пращурів ця дата особлива.
Я вже не раз демонструвала вам схему, де сектор Бога позначений стовпчиками чисел, які в сумі цифр дають одиницю. В день Різдва Христового в цьому секторі сконцентрувалися в рядок вісімки, і їх кількість 8, 8 вісімок. А тепер продемонструю вам схему днів, напередодні яких варять кутю. 19 грудня, 25 грудня, 9 січня, 19 січня. Тепер все стало на свої місця. Кожна чверть кола має свою кутю. Я розумію, що така трактовка і постановка щедрої куті на перше місце не співпадає з офіційною думкою, але я розповідаю вам, що показує календар. І якщо стовпчики одиниць, вісімок на колі часу позначені святами, то це не може бути випадковістю. До речі, свято Миколая також містить стовпчик одиниць, тільки їх там не 6, як в секторі Бога, а 3. Число 3 пов'язують з життям, бо це перша і найменша об'ємна форма. Вона дає можливість існувати в секторі людей і радіти сонечку, Ра. Більш розлоге пояснення, як формується об'ємність, пукатість форм, знайдете в сюжеті «Спадок 45».